Вітаю, друже, і запрошую тебе на заняття з математики. В Україні математика жила собі фігура, ось така. Звали її квадрат. Розглянь цю фігуру, скільки в неї кутів. Сторони однакові за довжиною чи різні? Чотири кути однакові за довжиною сторони. Назустріч квадратові котився хто? Подивись, як називається ця фігура? Чому ти так вирішив? Квадрат говорить: круг, давай дружити. Круг відповідає: ми дуже різні, ми не зможемо дружити. А чим же відрізняється круг від квадрата? У квадрата є кути і сторони. У круга немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругу і квадрату де яка фігура? Чому вона так називається? Квадрат з кругом звернулися до трикутника. Давай дружити разом. Трикутник відповідає: ми не зможемо дружити. Ми дуже різні. Чому трикутник так відповів? Чим відрізняються фігури? Чим відрізняється трикутник від квадрата? А від круга? Невже фігури не зможуть подружитися? Давай їм допоможемо. Якщо ми знайдемо хоч якусь однакову ознаку у всіх трьох фігур, вони одразу стануть друзями. Подивись уважно, що ж спільного у квадрата, трикутника, круга. Форма, а колір? Правильно, всі фігури одного кольору, отже вони зможуть дружити. Подивись уважно на малюнок і скажи, яка фігура зайва? Зайва круг, тому що у трикутників є кути, а в круга немає. Яка фігура може бути зайвою? Зайвою може бути маленький трикутник, тому що квадрат і круг великі фігури. А може бути круг, тому що у двох інших фігур є кути, а в круга немає. Будь уважним, подивись на малюнок і знайди предмети, схожі на квадрат. Порахуй їх. Скільки їх? Молодець, плесні стільки раз в долоні, скільки ти побачив квадратних предметів. Самостійно можеш порахувати трикутні і круглі предмети. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!